Нове відео починається нічкою, а точніше 4 часа ранку по Польщі, це 5 година ранку по Україні. Машину підготували, а ось з'їзд буде зараз. І машиною поїхали.
Natomiast teraz, jak ta cisza taka nadchodzi, to jest dla mnie tragedia.
Така дорога.
Cały czas dla mnie to jest nieprawdopodobne.
Нема ні одного, всі наші номера. Тернопіль, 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 Житомир, Київ, Рівне, Рівне, Рівне. Дальше. Що тут у нас? Львів, Львів, Луцьк, Львів. О, Польська. Тернопіль. Ой, о, диви, Макдональдс був. О, на заправці. Купив кофе, бо чую, так тулить, що буде Америка. Знову Львів. Так, де тут звідси виїзд? О, поки така ласточка буде в мене. <laughs> На день. А у нас сніжок, сипав файно. Без 15 сьома ранку. Машин вже повно. Ой, їдемо на працю. Тормозок з собою. От. Заводик, де я працюю. Не працюю, я проходжу стажировку. Я не знаю, чи я тут буду працювати. <laughs> Такое. Отаке от виробництво. О. Наконец-то я добився результату, щоб не було таких обривів. Вже вроді би нема ніде.
Отакий пульт, і тут температурами кожна зона. Все подачі, все нагрузка. Коротше, 1,5 години, поки вирівняв доску. Лазер не вспів засняти, набиває гравіровку далі, ще й криво набиває, треба підняти зараз. Пила ріже. Далі, коли пилка врізала, виїжджає сюди і падає сюди. Отакі от будні <laughs> водія. Взяв машину на 4 дня і вже розтовк. Гаплик. Обідно капець. Вийшов з роботи, йду до машини, дивлюся, побита вже стоїть. Але доходжу, бачу, ось є писулька, я тільки тако дворника за ту писульку, підлітає машина, вилазять, то щось там швих, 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 швих. Кажу: "Ти балакаєш англійською?" Він каже: "Ні". Кажу: "Українською?" Він каже: "Ні". Кажу: "Зараз я подзвоню, з тобою будуть балакати". Та й таке. Колесо повело. Та бо я ще не знаю, що тут там от. Короче, колесо повело, бо тут влазить тільки от. А, вже навіть не два пальці, вже півтора пальці, а з тієї сторони чотири залазить. Ну і їхав, руля тянуло. То так сюди вов вперезався, що заднє ліве колесо аж на бордюру вискочило. Ранок. 7 година ранку. Обично цю годину <laughs> останні 4 дня їздив на роботу. Зараз вже все. Та й, в принципі, таке буде коротеньке відео. Ще хотів розказати за те, щоб отримати тут, наприклад, песеля чи банківську картку, потрібно мати номер телефона. Щоб отримати банківську картку, потрібно мати номер телефона вже і песеля. І воно так все одне за одним пов'язано. Та й в принципі таке. Йду прогуляюся. Морозно, свіжо, прикольно. Та й далі шукати другу працю. А що другу роботу, бо робота мені знайома і робота може бути. Но прикол в тому, що заробітня плата від виробутку, а тих 4 дня, що я попрацював тут, 2 дня помощником, ну там всі 4 дня було помощником, але ну, на лінії. Але на станках я ж теж працював, бо мені на них треба було вчитися, як там далі що робити. І всі ці 4 дня гатили брак.
Тобто, якщо в тебе виходить доска така, як тебе там в день є контроль якості, тебе там провіряють, все. Якщо доска нормальна, значить, ти там від неї заробляєш там щось 59 копійок за метр. А якщо не нормальна, от вчора, наприклад, останній день оце був, перед тим як машину розщопили, то ми майже до третьої години дня розбирали три станка і чистили повністю філери. Ну, людина просто, яка стояла на роботі, от неї зміна злетіла, да? Тобто вона отримала мінімалку. Ну, мінімалку — це та, за яку я там стажирувався, там 22 злотих в годину. І от що він заробив, да? Плюс до того можна було би йти і собі думати, а, там мінімалка так і так буде, а зробиш доску, то буде краще. Но прикол в тому, що ще директор виробництва такий, людина настрою, скажімо так. От, і він там, бачу, там до одного прийшов, до другого, до третього. І типа, ну така мова, що хтось голову спускає, хтось огризається, там починають сваритися. Хтось там ще той. До речі, не пам'ятаю, чи казав, чи не казав, фірма українська з Харкова. Під час повномасштабки переїхали сюди. Спочатку в одне місце, не пам'ятаю, яке там, це вже в друге. І люди всі працюють з Харкова, з Донецька. От мене на мій типа teacher, мій вчитель був Саня з Авдіївки. Другий оператор Діма з цього, з Волновахи. А оцей от третій, що вже вийшов, Юра, 2 дні, бо там 4 дня робиш, 2 дні вдома, є три оператори на лініях. І вони так міняються. То він взагалі з Харкова переїхав разом з ними сюди. Но він, типу, в Харкові працював там на одній, на другій, на третій позиції, а тут вже він став на цей. На лінію теж. Тобто, от таке. Ніхто ніде не прив'язує, можна щось попробувати десь другого. Проблема в тому, що, ну, типа, не то, що я втрачаю якісь там великі гроші. Мені би там, наприклад, я би заробляв би там зараз там не 22, а 30 злотих в годину, і я, типа, покинув і пішов шукати десь щось друге. А так як мінімалка, то мінімалка, вона і в Африці мінімалка, і нічого не втрачаєш, а попробувати щось десь можна. Просто прикол в тому, що в цих оголошеннях дзвониш, їх або нема, або є, і ти вже по мові чуєш, що туди, ну, нема чого йти. Але таке, будемо пробувати. Знайшов в оголошеннях такого BMW.
11-го року трьохлітровий дізель продається за 3000 доларів. Тільки не такого кольору. А от Insignia, от в Україні я їх мало бачив. Ну як, є, ну типа, мало. А тут їх просто гаплик скільки. І подивився оголошення на польських номерах в переводі на наші гроші, та там ціна взагалі космос на них. Я в Україні чуть ли за ті гроші не подарував машину, що вона тут стоїть. Капець якийсь. І ще на кінець відео скажу. Такий великий прикол для когось буде, хтось буде думати, що то придумано, хтось буде думати, що наіграно. А що іменно, то дивіться в наступних відео.